Навчити дітей харчуватися правильно. Таку мрію має ресторатор, суддя проєкту «Майстер-шеф» Володимир Ярославський. Це не просто уроки, а справжня пригода у світі здорової їжі. Одне із перших занять відбулося у столичному ліцеї «Домінанта». Ольга Читайло також була на уроці.
З дітьми страшно працювати? Перед уроком?
Ні.
Ні?
Ні.
Суддя проекту С Т Б «Мастер-шеф», ресторатор Володимир Ярославський зараз квапиться на урок. Його з нетерпінням чекає третій А-клас у ліцеї «Домінанта».
Привіт! Ну що, всі тут?
Сьогодні Володимир розповідатиме школярам про здорове харчування та сталий розвиток.
Що таке сталий розвиток? Знаєте?
Спочатку перегляд фільму,
Земля – це маленька цятка води, гір і ґрунту, оточених тоненьким маревом повітря, аби ми могли дихати.
потім розмова.
Розповідали мені, що ви знаєте, що таке білки, жири, вуглеводи. Так? Рослинні жири, наприклад, які ви знаєте?
Олія соняшникова.
Оливкова олія. Так, це смачно.
Виявляється, діти доволі багато знають про те, чому потрібно харчуватись правильно.
Ви знаєте, що у нас в кишківнику є бактерії якісь. Чули про таке?
Вони хороші, вони захищають наш організм.
Так, і це називається мікробіом.
Школярам роздають боули, які Володимир приготував заздалегідь. Це зразок ідеальної тарілки. Половина – фрукти та овочі, чверть – корисні вуглеводи, ще чверть – білки.
Обираєте на свою тарілку саме ту кількість їжі, яку ви з'їсте. Три таких соуснички. І ви можете їх відкрити отак обережно. Тут три соусничка – це заправки.
Один соус на кшталт песто з горішками, петрушкою та оливковою олією.
Отака помаранчева – це з манго заправка. Добре. І третя заправка. Тут трішечки гірчиці і малинове пюре.
Володимир пропонує учням скуштувати їжу з кожним із соусів. На десерт – корисний снікерс із натуральних інгредієнтів. Після уроку шеф-кухар зізнається, приємно здивований.
Загалом я, я дивлюся, що діти вже, багато дітей розуміють. Вони ще неправильно, можливо, харчуються, або дозволяють себе це діти. Але вони вже розуміють і готові на експерименти, розвивати рецептори.
Дітлахи теж діляться враженнями.
Мені сподобалось, як ми їли корисну їжу. Мені сподобались соуси ці всі і батончик.
Що ти не запам'ятав з уроку?
Що головне, треба пити після їжі воду, щоб одна друга складалась з фруктів і овочів, одна четверта з білків.
Треба свою їжу дивитися, щоб менше було некорисної їжі.
Кажуть, хотіли б ще таких уроків.
Хотіла б дізнатися, як правильно треба готувати.
Уроки планують проводити в школах по всій країні, каже Володимир. Цей проект він задумав і навіть почав ще до повномасштабного вторгнення.
Для мене Кулінарія дорівнює культура. І все, що ми можемо описати в культуру, через кулінарію я хочу якраз розповідати дітям про сталий розвиток, про свідоме споживання, про власний вплив на свою країну.
У ліцеї кажуть, такі заняття потрібні, адже як ще краще пояснити дітям, що робить їх здоровими, як не перетворити урок на пригоду.
Сьогоднішній такий, знаєте, майстер-клас, він ще раз показав і додав, і надихнув наших учнів, наших вчителів. І дані проекти, вони допомагають, стимулюють дітей навчатися, вчитися, дотримуватися якихось певних своїх цілей. Ну і
Малеча під кінець вишукувалася за автографами, кажуть, чекають уроків ще, а вдома новими знаннями поділяться з батьками. Ольга Читайло та Євген Зозуля, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.